Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень 2025 року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в 3D форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас Юпітер перейшов в Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Риби, ваш таропрогноз на липень місяць. Вау, одразу свято. Щось у вас буде в липні на початку відбуватись таке цікаве і таке яскраве сімейне свято. Знаєте, ви можете святкувати весілля, своє запрошення отримати на весілля. Це може бути ювілей, заручини, новосілля, ну тобто входини. Знаєте, це може бути хтось народиться в родині, або ви завагітніте і дізнаєтесь. Ну, це може бути і переїзд в нову оселю, а також це якась кульмінація подій, тобто щось завершиться, якийсь етап в вашому житті. І дуже буде святково, і дуже буде радісно на душі. Наступна карта.
Четвірка жезлів. Бачите, це точно можуть бути заручини, весілля, повторюсь, ну, знаєте, як обговорюють там після весілля або до весілля. Це може бути дійсно переїзд, як і офісу, так і взагалі ви отримаєте квартиру, або купите квартиру, новий офіс, щось таке. Поїдете відпочивати, можливо. Дивимося далі. Наступна колода. Цікаво. Паж жезлів. З'явиться нагода, шанс поїхати, можливо, у відпустку, тому що жезли у нас завжди про рух. А також це може бути якийсь шанс по роботі. Ви можете отримати запрошення на нову роботу. Це може стосуватися і запрошення на побачення, але, знаєте, таке активне доволі. Там, наприклад, поїхати разом відпочивати в гори, наприклад. Або це взагалі стосується дітей, і час настав подумати про них, про їх спортивний розвиток тілесний, так, про... Полетіли якісь карти, зараз піднімемо. Про розвиток дитини спортивний, я казала, так, тіла, а також про, ну, взагалі, будь-що стосується дітей. Це поїхати розвиватися і в якийсь табір, наприклад, з дітьми, або отримати пропозицію, щось нове почати, навчання. Ну, це цікаво. Наступна карта. Карта швидкості. Дуже потужна енергія. Це колісниця. І це говорить про те, що ви будете стрімко рухатися у справах. От як почнеться, знаєте, по жезлам, а це достатньо, ну, так швидко. І ви якби спіймаєте хвилю, знаєте, таку вдачу, і будете рухатися, ну, як переможець, тобто на коні, на двох конях ви будете тримати міцно вожжі і рухатися у справах, у відносинах. Ну, тобто ви виходите на вищий рівень в чомусь, ну, по життю взагалі, так? І досить впевнено, і стрімко. Ну, і також це карта швидкості, це може бути і про авто, тобто ви можете купити автомобіль влучно або продати. Якщо ви думали в цьому напрямку, то, будь ласка, зробіть це. Наступна колода.
Знов паж жезлів, тільки тут принцеса жезлів. І це повторюється енергія. У вас дуже велика швидкість. Можливо, ви роздивитесь для себе заняття спортом. Раджу, коли я бачу багато жезлів, щоб не упахатися тільки на роботі, зробіть різноманітним своє життя. Дбайте не тільки на роботі про себе, але і про своє здоров'я, фізичне здоров'я. Тому раджу. Ну і тут ви виглядаєте якусь звістку стосовно подорожі, може бути про відрядження якась новина, і ви її чекаєте. І ці події, ці новини, цей шанс дасть в подальшому якийсь розвиток цього всього, що починається. Зараз ми подивимось, про що це. Блазень. Це старший аркан, блазень, шут. І він говорить про знов початок, новизну, щось зовсім нове. Знаєте, таке обнулення може бути. <laughs> Я люблю цей стан, коли ти приходиш десь навчатися, і ти розумієш, Господи, ти наче багато так вчився, а ти нічого не розумієш. І це дуже корисно час від часу відчувати неофітом себе, так, новачком будь-в чому, задля того, щоб розпахнути очі і з цікавістю навчатися, пізнавати світ. Тому що не існує такої людини, яка все знає, навіть в своїй професії, навіть якщо в неї там досвіду 25 років. Не існує, неможливо все знати, тому що все стрімко дуже розвивається. Тому у вас буде така нагода стати отим новачком в чомусь, я вам дуже раджу. Ну і піти в новий досвід. Більше того, завжди пам'ятайте про те, що в вас живе ваша внутрішня спонтанна дитина. І треба про неї дбати. Яким чином? Просто її слухати і дозволяти проявлятися, хотіти, жадати чогось в цьому житті. Тому що завдяки вашій внутрішній дитині ви будете себе відчувати або щасливо, або ні. Наскільки ви дозволяєте собі йти за тим, що вам подобається, наскільки ви дозволяєте собі хотіти, жадати, купувати, отримувати новий досвід. Ну, це про новизну. Ну і про ризик. Але ризикуємо не усім своїм життям, не безмозгло, не стаємо дураками, а, ну так, знаєте, розуміємо, що доля ризику повинна бути, інакше ми не вийдемо на новий рівень і взагалі нічого не досягнемо. Ми завжди повинні вчитися ризикувати. Добре? Це також може бути про це. Ну і про подорож. Можливо, це нова подорож, нова країна. Раджу нову країну. Ну і я підніму ж ту карту, яка впала.
Дев'ятка чаш. Здійснення мрії. Вау! Риби. Ну, супер! Ви захочете поділитися цією радістю, запросити гостей, можливо, вас запросять у гості, буде якесь свято. Ну, це прекрасна, потужна енергія. І ви ж бачите, у вас, як починається місяць, я дивлюся на ті карти, які були на початку місяця, і продовжується, тобто свята. Можливо, у вас хтось є раки або в роду, знову ж я ж кажу, що щось таке буде відбуватися, розширення, можливо, хтось буде народжуватися або завагітніє. Дуже красива енергія. Ну і про мрії. Малюйте карту мрії і відпускайте. Відпускайте з легкістю. Просто відчувайте себе там, в тій мрії. Відчувайте навіть запахи, кольори бачите, себе бачите в тому, вже як воно здійснилося. І тоді обов'язково це здійсниться в вашому житті. Я вам цього бажаю, риби. Наступна карта. Карта Мир. Це останній старший аркан, 21-й. І він говорить про те, що буде якась кульмінація, тобто якийсь дуже важливий етап в вашому житті завершується. І ви будете танцювати навіть від того, від щастя, що все так мирним шляхом завершується. І ви гармонійно себе відчуваєте в тому всьому. Знайте про те, що ви зробили усе як найкраще там, де це все станеться. І хочеться вам сказати, відсвяткуйте це десь в спа-салоні, тому що це і карта здоров'я. Подбайте про себе, бо ви того варті. Ви дійшли до того фіналу, до якого ви стрімилися, йшли цілеспрямовано, довго, до речі, це могло бути. Тому подбайте про себе, йдіть, робіть собі якісь спа-процедури приємні в спа-салон. Та й взагалі на відпочинок, взагалі поїдьте за кордон, тому що карта світ, мир, це і є ось ця карта. Нехай це буде поїздка за кордон. Так, наступна колода. Паж чаш. Пропозиція піти на побачення. Взагалі пропозиція щось зробити разом. Запропонують вам провести час.
поїхати кудись, зайнятися творчістю, якийсь проект. Це може бути і знов тема з дітьми, так? Займатися дітьми, творчістю, або подбати про відпочинок, тому що ви бачите там море. Зайняти чимось свою дитину, розкрити і дари, і таланти. Також можете звертатися на астроконсультацію. Дуже я люблю, коли дбають так про дітей і бачать, де можна розкрити, примінити таланти своєї дитини. Ну і взагалі творчість ось тут важливо відпустити свою душевність і насолоджуватись життям, дарити подарунки один одному, бачите, йти морозиво їсти, квіти дарувати, ну тобто. Наступна карта. Ієрофант. Ієрофант у нас про те, що ви будете звертатися, можливо, до людей, які на державній службі. Це може бути податкова, нотаріус, суддя, знаєте, таке може бути. Це може бути вчитель-наставник. Може, ви відчуєте потребу чомусь навчатися, і ви оберете таку людину для себе і підете в цей досвід. Це може бути і ви, прийде час, коли треба буде визнати, що ви вже та людина, яка може передавати свій досвід, чомусь навчати. Також може бути. Ну, а також це реєстрація може бути шлюбу. Або навпаки розлучення. Давайте подивимось. Наступна карта. Колода, і вона остання в липні місяці для вас. Риби. Карта смерть, 13-й аркан. Це щось про завершення. Завершення чогось, якогось етапу в житті. І це, знаєте, це звільнення себе від когось, від чогось, піти від токсичних стосунків будь-яких. Це в шлюбі, це в бізнес-партнерстві, це на роботі, це подружка, це, ну, будь-що. Треба цьому сказати вже ні. І проститися з цим, дати цьому померти, як я кажу, так? Піти від цього. Це не погано і не добре, просто ви якийсь час були поруч, ви робили один одного краще, а потім, ну, все, ну, ви вичерпали ці відносини, можливо, і треба дати цьому чесне, сказати ні. Відпустити людину і себе. Давайте подивимося, про що це далі. Остання карта в липні для риб.
Ну, бачите, десь від чогось ми відмовляємося, але завжди святе місце пусте не буває. Тобто буде якась нова нагода, новий шанс, нова зустріч, вона буде дуже плідна, тому що це тут жезл, вона конкретна, дійова, це був буквально поштовх, ви не всидіте на місці, ви не втримаєтесь, ви можете поїхати подорожувати, от віддати те, що не ваше, так, відмовитись від чогось, відпустити, і одразу прийде новий шанс. Для того, щоб змінилася взагалі енергія і вийшли ви на нову якість себе і свого життя, треба обов'язково чистити свій простір. Це може бути і на фізичному рівні, тобто просто почистіть простір від зайвих речей, людей, в телефоні, в комп'ютері, і одразу, дивіться, нова енергія. Дуже раджу вам на це звернути увагу. Добре? Риби, я радію за вас. Непростий, але який був початок, але кінець, ну, дуже цікаво, як це у вас пройде, вийде, від чого там треба буде відмовитись. Не боїмося, не лякаємося карти смерті, ну, все щось в нашому житті виходить із, знаєте, із того, що нам вже не потрібно. Тобто виходить із, як то сказати, із стану важливого, так як раніше, наприклад. Або воно вже не настільки ваше, ви переросли це. Ну і тому треба спокійніше прощатися з чимось і знати обов'язково, що щось таке почнеться нове, якась нова енергія, нова хвиля, новий поштовх, нові ідеї, нові зустрічі. Ну, тобто, я вам цього бажаю. У вас так завершується липень. Ну і зустрінемось з вами. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте своїх знайомих і близьких, коментуйте, пишіть мені, наскільки вам це корисно. Мені дуже цікаво і я вам вдячна, коли ви мені пишете. Па-па, до зустрічі!